Всім привіт, хто дивиться це відео. Сьогодні поговоримо про одну цікаву машину, яку точно бачили або чули багато хто з вас. Американський бронетранспортер Stryker. На перший погляд, звичайний Б Т Р на колесах, але насправді це ціле сімейство бойових машин, кожна з яких має своє призначення і історію створення. Чому американці зробили ставку саме на Stryker, у чому його особливість, які в нього характеристики і які взагалі існують варіанти цієї техніки. Про все це сьогодні й поговоримо. Тож не перемикайтесь, буде цікаво. Також перед початком не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, це допомагає каналу у розвитку. А перш ніж розповім про історію створення, хочу дещо пояснити. Багато хто думає, що Stryker може воювати поруч із танками, але це не так. Цей Б Т Р не призначений для прямого бою чи прориву оборони, його головне завдання інше. Stryker створений, щоб швидко доставити піхоту на поле бою, підтримати її вогнем або евакуювати поранених. Він має різні модифікації від санітарних до розвідувальних, але суть одна – швидкість, маневреність і універсальність. Додати багато броні сюди теж не можна. Тоді машина втратить мобільність і стане занадто важкою. Тому конструктори обрали баланс, помірний захист, але висока швидкість і прохідність. Отже, Stryker – це не танк і не Б М П, а швидкий бронетранспортер, який виконує свої чіткі завдання. Ну а тепер я детально розкажу історію створення. Отже, наприкінці дев'яностих років, приблизно у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, начальник Генштабу армії Сполучених Штатів Америки генерал Ерік Шінсакі вирішив, що армії потрібне щось нове. На той момент американські війська мали або дуже важкі танкові бригади, або легку піхоту, яку можна швидко перекинути, але без серйозної бронетехніки. І от Шинсакі хотів створити щось середнє, мобільну машину, яку можна легко доставити в будь-яку точку світу, але яка при цьому мала б достатній рівень захисту і вогневої потужності. Так з'явилася ідея створення так званого Interim Armored Vehicle, тобто проміжного бронетранспортера. І вже у двохтисячному році армія Сполучених Штатів Америки провела конкурс на розробку цієї машини. Перемогу тоді отримала компанія General Dynamics Land Systems, яка запропонувала адаптувати під американські потреби канадську машину лав три. Це була перевірена колісна платформа з гарною прохідністю і надійністю. Саме на базі лав три і з'явився знайомий нам Stryker. Назву дали на честь двох американських солдатів – Герберта і Стюарта Страйкерів, які отримали звання Героя Сполучених Штатів Америки у різних війнах. Далі армія вирішила створити ціле сімейство машин на цій базі – від звичайного бронетранспортера до командної, розвідувальної, санітарної, інженерної та навіть протитанкової версії. Про кожну з них пізніше розкажу окремо. І головна ідея була така – зробити універсальну платформу, щоб усі машини в підрозділі були максимально схожими між собою. Одна база, одна ходова, схожа логістика. Перші бригади страйкерів почали формувати ще у дві тисячі другому році, а вже у дві тисячі третьому ці машини вперше відправили в Ірак. І там Stryker пройшов справжнє бойове випробування. Цікаво, що спочатку це мало бути тимчасове рішення, поки не створять нове покоління бронетехніки, програму Future Combat Systems. Але та програма так і не запрацювала, а Stryker залишився. Його продовжували вдосконалювати, модернізувати, і він став основою середніх механізованих підрозділів армії Сполучених Штатів Америки.
Тепер розкажу вам загальні характеристики. Розміри та вага. Машина доволі компактна для бойової техніки, близько від шести цілих дев'яти десятих до семи метра в довжину, приблизно дві цілих сім десятих метра ширини і десь дві цілих шість десятих метра висоти, залежить від обладнання. Вага у робочій комплектації зазвичай коливається десь від шістнадцяти до дев'ятнадцяти тонн, з огляду на те, що додають різні модулі і обладнання. Двигун і динаміка. Під капотом стоїть дизель Caterpillar C сім потужністю триста п'ятдесят кінських сил, і для такої машини це дає прийнятну динаміку. У перерахунку близько від дев'ятнадцяти до двадцяти кінських сил на тонну, що дозволяє бути швидкою і рухливою для колісного БТРа. Максимальна швидкість по шосе часто вказується близько ста кілометрів за годину. Запас ходу. Залежно від навантаження і умов, Stryker має запас ходу в районі кількох сотень кілометрів, орієнтовно від трьохсот до п'ятисот кілометрів. Це означає, що він може виконувати довгі марші без постійної дозаправки, але точна цифра залежить від ваги й місцевості. Ходова частина і прохідність. Ходова частина вісім на вісім. Є система центральної підкачки шин і система, яка дає можливість рухатися кілька кілометрів пробитими шинами. Підвіска розрахована на роботу з великою масою і ударними навантаженнями. Stryker може долати траншеї глибиною приблизно одна цілих дев'яносто вісім сотих метра і вертикальні бар'єри нуль цілих п'ятдесят вісім сотих метра, що дає уявлення про його позашляхові можливості. Екіпаж і місткість. У стандартній боєкомплектній версії два члени екіпажу, водій та командир, і до дев'яти десантників у відсіку для піхоти. Платформа розрахована на швидку висадку та евакуацію, тому планування салону під зручне розміщення людей і їхнє оснащення. Вантажопідйомність і модульність. Конструкція розрахована на встановлення різного обладнання від додаткових приладів до спеціалізованих модулів, тому корисне навантаження може змінюватися в широких межах залежно від версії. Трансмісія і керованість. Автоматична трансмісія розрахована на важко навантажені умови. Завдяки восьмиколісній базі машина має відносно невеликий радіус повороту для свого розміру, що важливо в місті чи при маневрах на вузьких дорогах. Електроніка та живлення. Платформа передбачає значні електричні потреби. Мережа дає змогу живити системи зв'язку, прицілювання, датчики і командні комплекси, наприклад, цифрові системи управління боєм. Транспортабельність. Stryker розробляли з урахуванням швидкого розгортання. Габарити й маса підбиралися так, щоб відповідати вимогам для повітряного транспорту і швидкого перекидання, хоча точні вимоги залежать від комплектації. Отже, далі розберемо озброєння. Найпоширеніше рішення на Stryker – це дистанційно керований модуль озброєння. На нього зазвичай ставлять або важкий кулемет М два Браунінг, або автоматичний гранатомет калібру сорок міліметрів М К дев'ятнадцять, або іноді сім цілих шістдесят дві сотих міліметра кулемет М двісті сорок, залежно від задачі. Наприклад, М два Браунінг дає більшу далекобійність і пробивну силу, М К дев'ятнадцять – потужний вибуховий ефект, а М двісті сорок – більш точну стрільбу на середніх дистанціях. Були й інші варіанти, наприклад, версія Stryker М тисяча сто двадцять вісім з ста п'ятиміліметровою гарматою. Це вже більше як легкий танк для підтримки піхоти, а також сучасні модернізації з тридцятиміліметровою автоматичною гарматою у нових дистанційних баштах у деяких модифікаціях. Крім того, на окремі машини можуть ставити пускові установки П Т Р К, димові гранатомети й інші допоміжні системи, все залежить від ролі машини. Точна кількість боєкомплекту залежить від комплектації та задач, тому сказати точну кількість патронів чи снарядів досить складно. Тепер про бронювання. Тут головна ідея – баланс між захистом і мобільністю. Базова броня дає захист від стрілецької зброї і осколків. Це не танкова броня, а робочий захист для транспортування і підтримки. Щоб підвищити захист, на Stryker ставлять додаткові модулі бронювання, а також решітчасті екрани проти кумулятивних снарядів і, що важливо, у деяких машинах встановили В-подвійне дно. Воно краще розсіює вибух під днищем і знижує ушкодження від мін і саморобних вибухових пристроїв. Але, як я вже казав, чим більше броні, тим більше вага, а отже гірша швидкість, маневреність і прохідність. Тому броню додають модульно, залежно від загрози і завдання. Ну а тепер розкажу про всі варіанти бронетранспортера Stryker. Почнемо з головного. М тисяча сто двадцять шість Infantry Carrier Vehicle, або коротко I C V. Це базова версія Stryker, у ній два члени екіпажу, водій та командир, і ще дев'ять десантників позаду. Основне завдання – доставити піхоту до місця бою, висадити і за потреби евакуювати поранених. Саме цей варіант став основою для всіх інших варіантів Stryker. Є ще оновлена версія М тисяча сто двадцять шість I C V з V-подібним дном. Це та сама машина, але з покращеним захистом від мін і вибухів. Це оновлення реально врятувало не одне життя, особливо під час боїв в Іраку та Афганістані. Далі маємо М тисяча сто двадцять сім Reconnaissance Vehicle або розвідувальний варіант. Це, можна сказати, очі підрозділу, там додаткові сенсори, спостережні системи, обладнання для передачі даних. Такі машини завжди йдуть попереду, збирають інформацію про ворога і передають її далі. Наступний варіант М тисяча сто двадцять вісім Mobile Gun System – це вже зовсім інша історія. Це спроба зробити із Stryker щось на кшталт колісного танка. На нього поставили стоп'ятиміліметрову гармату, таку ж, як на старих легких танках. Ідея виглядала цікавою, але на практиці нічого хорошого з цього не вийшло. Броня тонка, віддача велика, обслуговування складне. Через це М тисяча сто двадцять вісім згодом зняли з озброєння. Зате більш вдалою модернізацією стала М тисяча двісті дев'яносто шість Dragoon. Тут американці поставили дистанційно керовану башту з тридцятиміліметровою гарматою ікс ем вісімсот тринадцять. І от це дійсно вийшло круто. Stryker отримав сильніше озброєння, але не втратив своєї швидкості та маневреності. Ця модифікація виявилася успішною і реально підняла бойову ефективність. Далі йде М тисяча сто двадцять дев'ять Mortar Carrier або мінометний варіант. Він несе сто двадцять міліметрів міномет і забезпечує піхоті вогневу підтримку. Машина зупинилася, швидко розгорнула міномет, зробила кілька пострілів і знову в дорогу. Наступний варіант М тисяча сто тридцять Command Vehicle – це рухомий командний пункт. Всередині все обладнано для роботи штабу, комп'ютери, засоби зв'язку, карти, радіо. Такі машини потрібні для координації дій на полі бою. Поруч з ними є М тисяча сто тридцять один Fire Support Vehicle, машина, яка визначає цілі для артилерії або авіації. Вона може лазерно підсвітити ціль або передати точні координати. А ось М тисяча сто тридцять два Engineer Squad Vehicle – це інженерний Stryker. Він допомагає розчищати завали, розміновувати територію, прибирати перешкоди. Без таких машин жоден наступ не обійдеться. Не менш важлива версія М тисяча сто тридцять три Medical Evacuation Vehicle. Це санітарна модифікація, створена для евакуації поранених прямо з поля бою. Усередині є місце для нош, обладнання для надання першої допомоги і головне броня, яка рятує і поранених, і медиків. Є ще М тисяча сто тридцять чотири Anti-Tank Guided Missile Vehicle, носій протитанкових ракет ТОВ. Це машина, яка може знищувати танки противника на великій відстані, і це робить її надзвичайно важливою в бою. І останнє М тисяча сто тридцять п'ять Ен Бі Сі Reconnaissance Vehicle або машина радіаційної, хімічної та біологічної розвідки. Вона може визначити наявність шкідливих речовин у повітрі, воді чи ґрунті. Її роль специфічна, але потрібна для захисту від зброї масового ураження. Далі про що розкажу, це у яких війнах брав участь та в яких країнах є на озброєнні. Спочатку про війни. Stryker уперше пішов у бойові дії в Іраку. Перші бригади, озброєні страйкерами, були розгорнуті там на початку двохтисячних, і техніка активно використовувалась у операціях у дві тисячі третьому — дві тисячі одинадцятому роках. Потім бронетранспортери Stryker застосовувалися в Афганістані у різні періоди. Вони допомагали переміщати піхоту і виконувати патрульні та підтримувальні задачі. А в останні роки Stryker став також частиною пакетів військової допомоги Україні. Сполучені Штати Америки передали великі партії цих бронемашин, які вже використовуються українськими силами. Якщо говорити про те, в яких країнах зараз використовується Б Т Р Stryker, то, звісно, на першому місці стоять Сполучені Штати Америки. Саме там ця машина була створена, і саме американська армія є головним оператором. Вони мають тисячі таких бронетранспортерів у різних версіях, від простих для перевезення піхоти до командних, медичних чи протитанкових варіантів. Далі Україна. Наші військові отримали понад сто вісімдесят таких машин від Сполучених Штатів Америки у межах військової допомоги. І зараз Stryker ефективно працює на фронті, показуючи себе як надійний і зручний бронетранспортер для перевезення піхоти, евакуації поранених та доставки боєприпасів. Також ці машини стоять на озброєнні Таїланду. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ця країна придбала близько шістдесяти страйкерів, частину безпосередньо у Сполучених Штатів Америки, а частину отримала з резервів американської армії. Для Таїланду це стало помітним оновленням техніки, адже раніше вони використовували старі зразки бронетехніки. Ще одна країна, яка найближчим часом отримає ці машини – Болгарія.
У дві тисячі двадцять третьому році Сполучені Штати Америки погодили продаж ста вісімдесяти трьох бронетранспортерів Stryker болгарській армії. Це частина процесу модернізації їхніх збройних сил, щоб перейти на сучасні стандарти НАТО. Ну і наостанок дам загальну оцінку та розкажу про його переваги та недоліки. Почнемо з переваг. Перше – це мобільність. Stryker – це колісна машина з формулою вісім на вісім, і вона реально дуже швидка як для бронетехніки. По дорозі може видавати понад дев'яносто кілометрів на годину, що дає можливість швидко перекидати підрозділи з місця на місце без транспортерів чи тягачів. Друге – універсальність. Stryker зроблений на єдиній платформі, тому на базі одного шасі можна створити десятки різних варіантів: бронетранспортер, командну машину, медичну, мінометну, навіть розвідувальну. Це величезна перевага для армії, бо техніка уніфікована і простіше з ремонтом, запчастинами та навчанням екіпажів. Ще один великий плюс – модульність і можливість модернізації. Наприклад, у новіших версіях з'явилось В-подібне дно, яке значно покращує захист від мін і саморобних вибухових пристроїв. І загалом Stryker легко оновлюється, можна ставити нові приціли, системи зв'язку або навіть інше озброєння. Також треба сказати про зручність для екіпажу і десанту. Всередині досить просторо, є сучасні системи зв'язку і спостереження, тому бійці можуть координувати дії швидше і ефективніше. А тепер давайте про недоліки, бо ідеальних машин не буває. Найперше, це не танк. Stryker має броню, яка добре тримає стрілецьку зброю і уламки, але проти важких протитанкових засобів або гармат він практично беззахисний. І тому використовувати його як бойову машину піхоти або тим більше танк не можна. Друге – прохідність. Так, колісна база дає швидкість на дорогах, але у важкому бездоріжжі або болоті він поступається гусеничній техніці. Це треба враховувати при плануванні операцій. Ще один мінус – високий центр ваги. Через це є ризик перекидання, особливо якщо машина рухається на великій швидкості або на нерівній місцевості. І ще один момент – обслуговування. Хоча Stryker простіший за танк, але він вимагає певного рівня технічної підтримки. Запчастини, спеціальні інструменти, навчений персонал – усе це потрібно, щоб техніка була у справному стані. Якщо підсумувати, то Stryker – це швидкий, універсальний і зручний бронетранспортер, який ідеально підходить для перевезення піхоти, розвідки чи евакуації поранених. Але це не бойова машина для прориву лінії оборони і точно не танк. Його головна сила – це швидкість, мобільність і універсальність. Ось такий бронетранспортер Stryker. Дякую, що подивилися відео до кінця. Надіюсь, відео було корисним і цікавим. Бережіть себе і до нових зустрічей!